Обласний театр ляльок «Бавка», який минулоріч отримав звання академічного, повернувся до звичайного ритму життя. Репетиції вистави знову проводять у приміщенні театру. Нагадаємо, що кілька місяців перед Новим роком його закрили через аварійний стан приміщень. Місто не могло профінансувати ремонт і взагалі утримувати мистецький заклад. Тому прийняли рішення передати театр на баланс області.
Зараз саме йде перехід із власності міської власності в обласну, і як відбудеться цей перехід самий, то ми почнемо вже працювати над кошторисною документацією щодо самої, так мовити, ремонту, капітального ремонту. Зрозуміло, що це не буде відбуватися зразу і все, це буде поділено на три такі, ну, такі етапи. Перший етап, я гадаю, все-таки відбудеться десь в другій половині цього року.
Востаннє ремонт у театрі робили у 2002 році. Цього, як зазначають фахівці, недостатньо. Будівлі театру вже 110 років. Відтак вона потребує капітального оновлення. На виготовлення проектно-кошторисної документації управління культури уже виділило 220 тисяч гривень. Згодом у три етапи театр будуть ремонтувати. Для цього потрібно щонайменше 2 мільйони гривень. Наразі ж відреконструювали місце, де була велика тріщина.
Ці проблеми, які виникали в нас з аркою, вони на даний час усунені, тобто усунули цю проблему, відбулося це за рахунок і рамування цієї арки в місці, де це відбувалося, і, так мовити, часткове відновлення.
До кінця року театрали представлять чотири нові вистави. Що це буде, не зізнаються. Кажуть, актори – люди забобонні, тому поки тримають новинки у секреті. Однак зізнаються, що це буде щось із дитячої класики.
Творческих планов много, много, очень много, лишь бы они все как бы смогли реализоваться. Задумок тоже как бы много. Запланировали на этот год выпуск четырех спектаклей. Планируем, если Бог даст, все сложится, все получится, то в апреле как бы будет премьера. Потому что как бы вчера был совет, мы запустили в работу, сейчас идет как бы приобретение только материалов, потом уже будет как бы изготовление декораций.
Першу прем'єру попередньо планують на квітень. Наразі актори активно репетирують та намагаються повернути глядача, якого втратили за час, поки вистави проходили не в театрі, а в приміщенні будинку культури профспілок.